Повітряна тривога, перевантаженість міської інфраструктури та постійні затори на дорогах. Життя в Україні диктує свої умови при виборі майбутнього житла. У другій частині матеріалу від наших колег із сайту Finance.ua на тему «Як накопичити на квартиру» я розповідаю про те, на що слід звернути увагу при виборі квартири, в який спосіб можна придбати житло та які кредитні програми доступні для українців. Вітаю, Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Говорячи про вибір квартири, то тут варіантів чимало – від новобудов до ринку вторинного житла. Якщо ж ви хочете придбати квадратні метри у нових будинках, то експерти з нерухомості радять звернути увагу на житлові комплекси, які реалізують концепцію міста в місті. Такі об'єкти дозволяють мінімізувати витрати часу на пересування та забезпечують максимальний комфорт, адже там є все необхідне для життя – від супермаркетів і спортзалів до дитячих садків, коворкінгів і навіть закладів для надання медичних послуг. Експерти також радять вибирати житлові комплекси з наявністю бомбосховищ або підземних паркінгів, охороною території, якісною внутрішньою інфраструктурою, а також системами безперебійного електропостачання чи генераторами. Якщо ж ви обрали інвестиції у власне майбутнє житло, то ключове значення має і темп будівництва. Навіть у перевірених забудовників можуть бути об'єкти, які з різних причин зводяться повільніше. Тому важливо не лише обирати надійного девелопера, а й мати гарантовану можливість стежити за реальним ходом робіт на конкретних об'єктах, щоб уникнути ризиків. Загалом тенденції на купівлю нерухомості помітно змінилися. Якщо до війни була доволі актуальною тема купівля житла на етапі будівництва, було багато посередників, які прагнули заробити на різниці вартості квадратного метра під час перепродажу, то зараз таких покупців мало. Окей, припустимо, що з містом і квартирою, де хочете жити, ми визначились. Тож тепер саме час переходити до її придбання. І тут є кілька способів, розкажемо про основні. Перше – пряма купівля за власні кошти, коли продавцю одразу передається повна сума. За словами експертів, ризики за такої угоди мінімальні, якщо вона оформлена та засвідчена належним чином. Друге – розтермінування від забудовника. Така пропозиція є дуже поширеною для новобудов і має гнучкі та вигідні умови. Трішки ризикований варіант – спільне інвестування. Він передбачає вкладення коштів у будівництво через кооператив, але потребує особливої уважності через ризики довгобудів чи шахрайства. Купівля квартири на вторинному ринку. Під час здійснення такого придбання варто уважно перевіряти не лише документи на нерухомість, а й історію конкретної квартири.
Не дуже поширений, але інколи вигідний варіант – обмін з доплатою. Він передбачає обмін власної нерухомості на іншу з можливою доплатою. Торги та аукціони. Під час придбання квартир на аукціонах з державними та банківськими включно, наприклад, коли йдеться про арештоване майно, можна знайти доволі вигідні пропозиції, однак враховуйте певні юридичні ризики. Доволі вигідний варіант – оренда з правом викупу. Він дозволяє одразу користуватися нерухомістю та поступово сплачувати власнику її вартість. Проте в такому випадку варто уважно складати та офіційно посвідчувати договір, а також фіксувати всі передачі платежів. Завжди актуальну інформацію про нерухомість, інвестиції, страхування, автоцивілку і не тільки можете знайти на сайті Finance.ua. Чи варто брати кредит на купівлю квартири? Експерти з нерухомості радять, по-перше, скористатися держпрограмою «ЄОселя». За їхніми даними, наразі там продаються майже 70% новобудов. Популярний зараз і іпотечний варіант кредитування. Він має доволі вигідні відсоткові умови та період виплат до 20 років. Ну а якщо ви чоловік до 25 років і хочете отримати іпотеку під 0%, то такий варіант може бути доступний після року служби в Збройних силах України за контрактом. Детальніше про умови служби я розповідала у цьому відео. До речі, своїм досвідом про купівлю квартири ви зможете поділитися у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.